Робиться він на волонтерських засадах і взагалі, як може, допомагає нам сьогодні встояти в цій страшній війні. Але я думаю, що, Станіслав, найкраще прозвучить з ваших вуст все ж таки, які у вас сьогодні найбільші життєві такі завдання, оскільки дуже приємно згадати ще про один людський аспект. Сьогодні місячна річниця, якщо так можна висловити, з дня того, як Станіслав має шлюб з людиною, яку ви так само дуже добре знаєте, це Марійка Дружко, тому що для них це сьогодні подвійне свято. І я думаю, що його сьогоднішні життєві завдання – це не лише аудіомистецтво. Будь ласка.
Так, дуже дякую. І що для мене у творчості найголовніше, це передати людям те, що творчість, вона багатогранна, і що слово це не обов'язково, <laughs> це не обов'язково лише слово.
Бачите, аудіомайстер зразу.
Це і ілюстрація, і візуалізація, і музика, і все це поєднується. І для мене ось подати це, і особливо нашу сучасну українську творчість, якої наразі стає, на щастя, все більше. Ось я бачу в цьому свій подальший шлях розвитку, і у цьому мені допомагає моя муза, моя дружина Марія Дружко, з якою у нас багато спільних проєктів. І я думаю, що Марія допоможе мені доповнити.
Так. Йду на допомогу. Так. Усім добрий день. Від... Дякую за привітання. От, і ти хочеш, щоб я мікрофон?
Мікрофончик надам.
Так. А, і ви знаєте, я сьогодні, мені, звичайно, дуже приємно, що е, нашу родину підтримують. От, але сьогодні я говоритиму не як дружина і не як муза, а як е, читач і видавець, тому що уже шостий рік, як працює наше видавництво «Дружко». От, і, власне, саме в площині видавництва ми почали зі Стасом, ми, ми познайомилися і почали співпрацювати. От, і е, тоді е, майже шість років, ну, шість років, так, назад, так, а це було, знаєте, таке щось, ну, я не можу сказати, що як типу щось унікальне, але це дійсно було, була справа, яку, ну, скажімо так, мало популярна з одного боку, з іншого боку, багатьох виникало питання, а навіщо ви це робите?
Так, шість, шість.
Я маю на увазі це аудіювання сучасної української літератури.
А, але сьогодні, а, певною мірою у зв'язку з тим, що ми а, три роки назад в один якийсь момент ми прокинулися і ми зрозуміли, що ми народ, та, що ми українці, що ми не такі, як усі, і що нам треба не просто воювати, нам треба ще доводити всьому світові, що ми а, це нація, це народ, та, і ми не, ну, ми не хтось, не чийсь там брат, сестра, та, а ми повноцінні. От. І от, власне, відтоді багато чого змінилося і в літературі в цілому, і саме в аудіо. З'яви-, почало з'являтися багато запитів саме на аудіо літературу українську або в українських перекладах. І сьогодні, як видавець, я вам можу точно сказати, що будь-яка книжка, вона має сенс бути в трьох форматах. Це от звичний для нас з вами друкований формат, це електронний формат, який можна прочитати і в бомбосховищі, та, і в окопах, і де б ти не знаходився. А читати хочеться, тому що коли ти звик читати, коли ти е, пишеш сам, тобі хочеться бути у зв'язку з от, от, от тим, що зараз відбувається саме в літературному просторі. І аудіо це теж дуже класно, а, тому що м, з одного боку, а, ну, скажімо по-чесному, хочемо ми того чи ні, але дедалі більше зростає м, кількість людей, які, а, ну, скажімо так, внаслідок воєнних дій та подій, а, і це і мирні, і а, військові, а, вони в якийсь момент стають людьми з вадами зору. Хочемо ми цього чи ні, але це так. І запит на аудіо зростає. Але, окрім цього, ще зростає запит на аудіо, тому що ти можеш читати за кермом, ти можеш читати, там, щось готуючи, та, там, плетучи сітку, щось створюючи і так далі. А от, ну і, в принципі, є люди, які, слава Богу, з зором все нормально, але слухати в наушниках, та, це зручно. Але важливо не просто, щоб це було е, читво, так? А, так як Стас, мабуть, підтримає, що свого часу в УДОС нам давали бабіни, спочатку бабінні магнітофони. Так?
Та потім касети давали, це був жах.
Так, так. І це там щось читалося просто, ну просто хтось тобі там сидить, якийсь там дід Панас, або там якась баба Палашка, і вони щось тобі там читають. От. Насправді сьогодні аудіо може бути не просто книжкою, не просто твором якимсь, та? А особливо, якщо це щось поетичне. Це може бути прямо якимсь таким окремим всесвітом. Ну і ви знаєте, балакати можна багато, давайте краще послухаємо. Ми сьогодні зі Стасом принесли Такий один із свіженьких треків – це «Домовичок». От, тому, будь ласка, дайте нам його послухати.